Речники поліції – це ті, хто щодня забезпечує суспільство правдивою та перевіреною інформацією.
Зловмисникові загрожує, зокрема, до 10 років позбавлення волі. Наразі вирішується Судом Кримінально-процесуального кодексу.
Вони голос тих, хто охороняє наш спокій. І серед таких був Олег Плазовський, який до останнього подиху стояв на інформаційній передовій.
Це йдеться про керування транспортом.
У селі Княгининок попрощалися з головним спеціалістом сектору комунікації, чиє серце раптово зупинилося вчора, 28 липня.
Коли ти служиш, коли ти на служінні, твоє серце зношується значно швидше. Особливо, коли ти порядний, коли ти хороший, коли ти відповідальний, коли твоє серце болить. Напевне, серце Олега стукалося значно частіше, тому пройшло оте своє служіння йому значно коротше.
Олег прослужив у лавах поліції 25 років. Працював на різних посадах, а останні роки у секторі комунікації. Іноді вночі, іноді у вихідні. Він був тією людиною, завдяки якій новини доходили до людей першими. Він не просто виконував роботу, він жив цією справою. Його колеги назавжди запам'ятають Олега як надзвичайно порядну та щиру людину з чудовим почуттям гумору.
Він завжди допомагав мені вдома, там щось підказував, допомагав, там, якщо по транспортних засобах, теж виручав свого часу, давав користуватися своїм автомобілем. Ну, тобто, взагалі така просто безвідмовна, щира людина. Ну, от є реально там з ким порівняти навіть серед деяких і колег, то, кажу, він відзначався якраз порядністю і щирістю.
Доброю людиною, яка завжди брала телефон, яка завжди приходила на допомогу, яка завжди не тільки чула, але й слухала. Таких людей мало насправді. Це справжній професіонал своєї справи, справжній друг, справжній товариш, батько трьох чудових синів.
Ольга працювала з Олегом в одному відділі понад 5 років. Знайомі були ще довше, близько 10. Вона згадує, що з перших днів у Нацполіції він став для неї справжнім наставником.
Він завжди був моїм швидше другом, наставником, тому що я мало що знала там в головному управлінні. Він дуже допоміг мені зорієнтуватися в цій роботі відразу. І за всі понад 5 років ні разу не було випадку, коли там підставляв мене чи десь не виконував якихось завдань. Ми завжди всім нашим сектором комунікації йшли разом. Він завжди, ви знаєте, теж був відкритий до будь-яких коментарів.
Юрій, який розпочинав спочатку свою службу на Сході, каже, коли повернувся на Volyn, з Олегом став не просто колегою, а справжніми друзями. Як виявилося, вони обоє родом із Камінь-Каширщини. Відтоді і почали товаришувати та часто проводити час разом.
І грибочки він любив збирати, і ми в ліс і сім'ями їздили і за грибами, і І по роботі до нього теж точно не було питань.
Подруга дитинства Олега згадує, що він ще з самого маличку був дуже серйозним.
Він був добрим, милим, щирим хлопчиком.
Він був такий серйозний завжди, з дитинства, серйозний, хороший.
Поза службою великим захопленням Олега стала риболовля.
Він сказав: "Юр, якщо ти поїдеш зі мною, ми в будь-якій долині зловимо рибу". Це були такі спогади, повірте, що він завжди знав, де та риба, він завжди міг якось розрадити, і йому завжди можна було розказати і поділитися.
Він умів організовувати неформальне дозвілля, адже нерідко був ініціатором дружніх зустрічей та відпочинку комунікаційного відділу, часто приносив на роботу щось смачненьке, пригадує Ольга і розмову з Олегом напередодні.
Я з ним спілкувалася буквально декілька днів назад, він пішов у відпустку, я запитувала, як відпустка. І що він там вже прийшов за тиждень, він каже, то Степанівна, що ж цілий тиждень в мене відпустки. Я кажу, ну ми вже тебе чекаємо, щоб ти не забув, що тобі ще через тиждень вже на роботу. І я кажу, подзвонила до тебе і так от якраз захотілося знову чогось такого смачненького. Ну, бо кажу, Олег завжди так балував. Ми завжди на всі свята нам, дівчатам, квіти організовував. Ну, а зараз ми йому їх принесли.
Та найбільше ця втрата болить його родині, батькам, брату, дружині та трьом синам, яким так буде не вистачати батька.
Щоб у них все було гаразд, і щоб він із того другого світу радів їхнім здобуткам, радів їхньому життю.
Свій вічний спочинок Олег Плазовський знайшов на кладовищі села Княгининок. Дарина Соболєва, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.